Доброго дня, друзі! Сьогодні моя мама приготувала смачні круасанчики, але я не знаю, які вони, з якими начинками. Допоможіть мені, будь ласка. Це круасанчик з вишенькою. Як гадаєте, як він називається? Так, дякую, вишневий. Ой, погляньте, а ця з полуничкою. Як називається круасан? Яка начинка? Полунична, вірно. Гарненька малинка. Який круасанчик це? Малиновий круасан смачний. А це круасанчик з начинкою яблучка. Який це круасан? Яблуковий, так, персик, смачненький персичок. Який круасан? Персиковий круасанчик. А зі сливкою як буде називатись круасан? Так, сливовий круасан теж смачний. Малята, погляньте, які гарні круасанчики спекла моя матуся. І я з радістю поділюся з вами. Дякую, що ви мені допомогли. Смачного вам, малята!